Вам вже знайома ця збірочка, мабуть, так? Я вже вас знайомила з Віталієм Цезарійовичем Міхалевським. Це чудовий поет. І сьогодні я прочитаю один з своїх улюблених віршів, який називається «Джміль». От було б мені зараз 10, кусень хліба сухий та сіль, змій злітає у піднебесся, і травневий бентежить джміль. От було б мені зараз 20, в очі глянув, втопився в них, ще сміливий в словах і в танцях, ще не читано сотні книг. От було б мені зараз 30, доля піснею стелить путь, ще зовуть мене таємниці, ще батьки на по суботах ждуть. От було б мені зараз 40, лиш відчув смак життя й вина, і вітрильник несе по морю, і надії бринить струна. От було б мені зараз, стійте, то весни, видно, вдарив хміль, хай все буде, як є, от тільки знов травневий бентежить джміль. Вірш написано 13 травня 2005 року. Віталій Міхалевський.